Завдяки тільки вашій міцності схід не окупован тотально Російською Федерацією. А ворог щоденно отримує відповідь від вас, від ваших побратимів. Прошу передати їм від мене велику вдячність від всього народу України. Вітаю вас, сержанти, але я знаю, що ваші бригади працюють на різних напрямках. І 25-та бригада тут, знаю, і 79-ка, і морпіхи 37-та, 38-та бригада, 148, 46-та бригада також. Всім вам вдячен, всіх знаємо. І дуже важливо, щоб ви себе берегли, тому що без вас Україна точно не вистоїть. Вдячен ще раз вашій сміливості, вашому досвіду. Слава Україні!
Героям слава!